Якщо у вашої близької людини діагностовано розсіяний склероз, то вам необхідно бути турботливим та підтримуючим. Не помічати захворювання і робити вигляд, що нічого не відбувається, це погана ідея, яка може призвести до вкрай негативних наслідків. В першу чергу, вам необхідно бути турботливим та уважним. Найкраще цього досягнути, якщо ви самі будете розуміти, що це за захворювання та які симптоми воно може викликати. В такому випадку ви зможете зрозуміти, що відчуває людина з розсіяним склерозом та як найкраще їй допомогти. Якщо діагноз є підтверджений, то навіть у випадку, якщо зовні вам здається, що людина з розсіяним склерозом почувається добре, важливо ні в якому разі не переривати це лікування. Якщо у вашої близької людини діагностували розсіяний склероз, то важливо бути уважним та турботливим. На жаль, родичі інколи впадають в одну з двох крайнощів. З одного боку, це може бути гіперопіка, гіпертурбота, коли людину завантажують допомогою, навіть якщо вона її не потребує, і на неї тиснуть, щоб вона щось робила, навіть якщо вона і так вже робить все, що для неї необхідно. З іншого боку, це може бути ігнорування, робити вигляд, ніби нічого особливого не відбувається, особливо якщо людина з розсіяним склерозом почувається відносно непогано. Для того, щоб зберігати баланс, родичам може бути корисно самим більше дізнатися про це захворювання. Можна почитати корисну літературу, але буде дуже добре, якщо вони звернуться до лікаря і поспілкуються з ним. В такому випадку лікар зможе пояснити, на що треба обов'язково звертати увагу, в яких випадках необхідно одразу звертатися за додатковою консультацією, або за якими симптомами треба уважно спостерігати. Лікування розсіяного склерозу є тривалим і дороговартісним. Інколи на початкових етапах захворювання людина з розсіяним склерозом почувається відносно непогано, і вона навіть сама може ініціювати відмову від лікування. В такому випадку родичі можуть бути саме тими, хто не дозволить упустити спеціальне терапевтичне вікно. Це той момент, в який особливо важливо розпочати вчасне лікування. Також близьким людині з розсіяним склерозом необхідно не забувати і про себе.
Інколи вони так багато турбуються і так багато віддають, що не зважають на свої потреби, не зважають на свої захворювання або емоційні стани. Інколи потрібно робити відпочинок, надавати собі час для передишки. Таким чином, коли хтось в родині захворів на розсіяний склероз, це вимагає від всієї сім'ї працювати як єдина команда. В такому випадку це буде легше і самому пацієнту, і його близьким.